Слава Україні! Друзі, давайте ще раз подякуємо хлопцям і дівчатам Збройних сил України за те, що так мужньо захищають нашу Україну. Давайте побажаємо їм, щоб вони якомога швидше повернулися додому живими і неушкодженими. Слава Україні!
Друзі, що ви перед собою бачите? Це скарб. Це чудове доповнення до ваших канапок. М'ясний рулет з доступних інгредієнтів. Ситно, просто і недорого. Все як ми любимо. Тому зараз я вам обов'язково покажу, як це приготувати. А перш ніж приступимо до приготування, давайте скуштуємо. Це дуже ніжно, пряно і нереально смачно. Друзі, обов'язково потрібно готувати, тому відкладаємо все і біжимо на кухню.
Для приготування такого чудового рулету необхідно взяти один кілограм шістсот грамів свинячої рульки, свіжий часник десять грамів, мелений перець, сіль, сушений часник, мелений лавровий лист, мускатний горіх, коріандр, спеції для сала та копчена паприка. Всі інгредієнти бачите зараз на екрані або ж дивіться в описі до цього відео. Часник залишимо поки в спокої, а тим часом змішаємо всі-всі спеції із сіллю. Спеції можете брати на свій смак. Все, от такі підготовчі роботи. Готово. Тепер беремо свинячу рульку. Ось в мене з кісткою. Бачите, яка гарненька, вона важить один кілограм шістсот грамів. Перед цим я її гарнесенько промила у воді. А тепер наше завдання відділити кістку, максимально зробити її оголеною. Ось так. Кістку лишіть, потім вимочите і зварите бульйон або кинете в холодець. Все, тепер ось така заготовка вийшла, бачите, нерівномірно м'яско розподілена. Щоб рулька була приблизно, вірніше, м'яско однієї товщини, ми ось так розподіляємо його по всій шкірці. Все готово. Тепер наше завдання гарнесенько це все діло відбити. Ось так пакетики ложіть зверху або плівку, щоб не заляпати кухню. Тепер тремо часничок зверху, свіженький, і робимо гарно масаж. Ось так. Далі присипаємо спеціями і ще раз масажуємо. Готово. Все, тепер ось так скручуємо досить щільно рулетик. Добре. І наше завдання також досить щільно загорнути цей рулетик у харчову плівку. Друзі, мотайте добре, не шкодуйте, щоб сюди не потрапила водичка. Ось так. А тепер зав'яжемо ниткою. Техніку зав'язування я прикріплю ось зараз рецепт, в якому це я вже робила, здається, зі свининкою.
Ось так. Готово. Бачите? Тепер беремо зручний посуд, щоб туди помістився рулет гарно. Кладемо і заливаємо крутим окропом. Все, кришкою накриваємо і ставимо на маленький вогонь, друзі, і варимо три години. Рівно три. Все, далі витягли, остудили. Ще їсти не можна. Загортаємо ось так, цукерочку робимо у фольгу і кладемо вже охолоджений рулет у холодильник мінімум на ніч. Все, на інший день робимо розпаковку. Я ще кунжутом прикрасила. І погляньте лише на цю красу. Дивіться. Ну це ж просто смакота. Я знаю, що ви вже це хочете. Ось так, дивіться. Все, друзі, готуйте, смакуйте і обов'язково дайте знати, чи вам сподобалось. Смачного!